Привіт! Цей день настав, у нас новий iPhone. Ось це 14-й, звичайний. Класний, без питань. Але у нас також є 15-й, анбоксинг якого ми зараз разом зробимо, і я розкажу про свої перші враження. Перед тим, як почати, хочу сказати, що де ви правильно, на сторінках YouTube канала сервісу смартшопінгу hotline.ua. Мене звати Максим, і ми, напевно, перші, хто в Україні зробив як мінімум анбоксинг звичайного 15-го, так, потім прошки і Макси підтягнуться, але поки почнемо з нього. Поїхали! Ну і, звісно, хочу сказати дуже, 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 дуже велике дякую тому магазину, який дав нам цей iPhone, це стилус. Хлопці дуже оперативно дістали новинки. Хлопці взагалі займаються технікою майже усією, не тільки технікою. Сьогодні зайшов до них в магазин, там є тупо все. Коротше, завітайте до них обов'язково. І стилус велике дякую, а ми починаємо з анбоксингу. Так, айфончик, як ви бачите, вже трошки відкритий. Звісно, всім було цікаво, що і як, тому <clears throat> давайте я його так само буду відкривати. Тут iPhone. Давайте з перших вражень. Чотирнашка і п'ятнашка. Значить, перші відмінності – це мат і глянець. Раніше був глянець, який коцався дуже сильно, зараз мат. Це приємніше. Він чомусь здається мені однаковим. По вазі однаковий. Камери, модулі, як ви бачите, однакові. Боковини змінилися. Тут більш охайні, заокруглені, ніж раніше, і в цьому є плюсик. Можливо, вони такі самі, як і раніше, але чомусь відчуваються зовсім по-іншому. Це прикольно. Кнопка на місці, і тепер, звісно, його треба вмикати. Вмикаємо. Hello, darkness, my old friend. Що ми тут бачимо? Правильно, Dynamic Island, якого не було раніше. Що я хочу сказати, це те, що, в принципі, ці айфони, ну, більшість людей все одно захочуть собі прошки, бо всі інновації завжди в прошках. Я зараз його навіть не буду там налаштовувати, бо це займе час. Зараз трошки таких думок, що і як, для кого цей смартфон. Тут новий чіп, так, новий, в принципі, оцей Dynamic Island острівець, який буде працювати так само, як раніше на прошках, бо раніше, от ви розумієте, да, звичайно, оця штука була зверху, не так, як тут. І, <coughs> ну, інновацій для звичайної людини не так багато. Це просто новий процесор, нові якісь там кластери, новий софт, нові, хай там будуть, не знаю, шпалери, якщо вони будуть, та й все. В основному це той самий смартфон, добре знайомий, але в руках він от дійсно відчувається приємніше. Apple це взагалі Ті люди, які постійно роблять одне й те саме, що це воно вібрануло? Одне й те саме роблять, але от чередуючи. То у них матові, то у них глянці, то у них те, то у них все. Я, до речі, от хочу вам сказати, що оця штука, як у мене в 13-му, оця боковина, бачите, вона така глянцева-глянцева. Ну, мені взагалі не подобається. Ну, як для дівчачого смартфону клас, як для чоловічого, ну таке. А ось тут вони зробили прям шик і блеск, і мені от вже подобається матова ця структура. Мені подобається заднік, да, оцей прекрасний, от прям чорно-матовий. Це приємний смартфон, який от такий має бути. По інноваціям. Давайте подивимось, що тут у нас трошки додалося і трошки змінилося. Головне, що не сказав, це ж тут USB-C. iPhone з USB-C це прекрасно. Тепер в комплекті у нас що? Кабло. Яке? Правильно, C, C. І воно зроблено з тканини. Це приємно. Також у нас що? У нас оця штучка для вивільнення лотка SIM-карт і наклеїчка Apple. Apple. Дуже приємна штука, коли ти її клеїш на смартфони на Android. Огляд буде повноцінний трошки пізніше. Зараз такий невеличкий анбоксинг. І поговоримо про характеристики, які нам буде треба ще перевірити. Отже, по дюймажу смартфон не змінився. 6,1 дюйма versus 6,1. 14 і ось так 15. Дюймаж не змінився, роздільна здатність трошки змінилася. До речі, якщо раніше у нас було 2532 на 1170, то зараз 2556 на 1179. Раніше PPI був 457, зараз 461, тобто щільність трошки підросла. OLED що там, що тут, на жаль, що в новому, що в старому у нас 60 Гц, з цим нічого не зробиш. От так Apple хоче, щоб звичайні їхні смартфони були на 60 Гц. Напевно, наступного разу, крім Dynamic Island, вони також зроблять ще й 120 Гц. Найголовніше, що підвищилася, це пікова яскравість. Раніше було 1200 кандел на метр квадратний, це ніт, зараз 2000. По технологіям все те саме, абсолютно те саме. Це XDR, HDR, олеофобік покриття, Scratch Resistance, типу Ceramic Shield, оцей Ambient Light Sensor, як і раніше було, і всі інші оці сенсори. Чіп тепер A16 Bionic, 4-нанометровий, раніше був A15 5-нанометровий. В графіку туди лізти не будемо. Оперативної пам'яті, як і було 6 ГБ, так і залишилося. Як і раніше, пам'яті мінімум у нас 128, і це дуже very well, very wonderful, але беріть більше. Максимальний об'єм у нас скільки? Правильно, 512, як і раніше. Nothing extraordinary, як то кажуть. Батарейка трошки змінилася. Раніше було 3279 мАч, зараз 3349. Ну, всі оці трошки змінилися, це, ви розумієте, гра слів, насправді це майже нічого не змінилося. От вони декларують fast charging, MagSafe Wireless, але fast charging це у нас скільки? 20 Вт як було, так і є.
Wireless Charge Speed максимально 15 Вт. По камерам зміни є. У нас Dual Sensor, дві камери. Основна раніше була 12 мегапікселів, зараз 48. Перекочувала з прошок сюди основна камера, і це кльово. Апертура 1,6, 26 мм. Друга камера ультраширока, абсолютно не змінилася. Ті самі 12 мегапікселів, що маємо, то маємо, але камери тут хороші. Відео, яке писало 4К, 3840 на 260 при 60 FPS, так воно і пише. Фронтальна камера 12 мегапікселів також абсолютно без змін. По кольорам у нас тепер Black, Blue, Green, Yellow і Pink. Тобто трошки-трошки зміни є, але основна зміна — це те, що позаду у нас мат. Технологічно ніяких змін абсолютно нема. Тут у нас як був Bluetooth 5.3, так він і залишився, Wi-Fi, всі ці штуки, замість Lightning Type-C, але він USB 2.0, тобто передає з такою ж самою швидкістю, що і Type-C. Тобто це якась фігня. Але це будемо тестити. Все, ось такий був невеличкий анбоксинг. Я беру цей смартфончик і зараз буду його дуже-дуже, а ну вмикайся, дуже-дуже активно юзати, робити для вас повноцінний огляд з порівнянням з 14-м, а ви поки можете подивитися на цей анбоксинг. З вами був Мокіч, анбоксинг iPhone 15, сервіс смартшопінгу hotline.ua і, звісно, магазин Stylus, який дають, і от перший був 15 iPhone, далі підуть і прошки, і годинники, і все інше. Заходьте на їх сайт, лінк буде в описі. Обов'язково завітайте і скажіть дякую, що дали Мокічу той iPhone на огляд. Я буду з ним дуже обережно. Все, я погнав його тестити, а поки для вас була ось така затравочка. Всі лінки будуть в описі. Бувайте!